Шановні вболівальники, сьогодні у матчі одинадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги зустрічаються Nyva Ternopil та УкрАгроКом, село Приютівка Олександрівського району Кіровоградської області. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Наші гості УкрАгроКом виступають у бордово-зеленій формі. На воротах Ярослав Швець, номер тридцять третій. Восьмий номер Михайло Кезноха. Четвертий Сергій Пономаренко. Другий Олександр Борячук. Вісімнадцятий Олександр Шмиговський. Десятий капітан команди Роман Андрієнко. Одинадцятий Віталій Горобець. Двадцять перший Юрій Гріщенко. Третій Олег Волков. Сімнадцятий Олексій Башаков. П'ятнадцятий Роман Литвин. Головний тренер Юрій Гура, тренер Сергій Лактіонов, адміністратор Олександр Ткач. Господарі поля виступають у біло-чорній формі. На воротах Денис Козенко, номер тридцять другий. П'ятий номер Володимир Рудий. Шостий Іван Шишкін. Чотирнадцятий Олександр Музика.
Другий капітан команди Андрій Башлай. вісімнадцятий Олександр Нечипорук. сімнадцятий Ігор Цимбалістий. тринадцятий Павло Онисько. одинадцятий Ярослав Сокол. дев'ятий Ярослав Галенко та сьомий Сергій Ільїн. Виконувач обов'язків головного тренера Богдан Стронціцький, тренер Ігор Біскуп, адміністратор Іван Білоус. сімнадцятий Олексій Башаков, п'ятнадцятий Роман Литвин.
Надіюсь,